Така Ітака. Я медитую на Іпомею, я медитую на Галатею. Мед і молитви мої безідейні, я не загину за жодну ідею, і не знайду рятівного слова, і не врятуюся жодним чином, і не воскресну, щоб жити знову, і не відроджуся у дитині. Бах! Починається десь атака. Ох! Розкривається нова квітка. Бог обіцяв нам на двох Ітаку. Двох нас він випустив в море з клітки. Двох нас впіймав у рибальській сіті. Двох пов'язав гострим сюжетом. Тільки в сюжеті фінал відкритий, тобто відсутній, тобто секретний. Двоє ми в Бога завжди під рукою, наче таємний сюжетний ресурс. Нас віднесе до Ітака рікою, рісло ріки, правильний курс. Наша вітчизна десь в океані, за горизонтом, поза законом. Острів Гуїнгмів і Ігуан, рай для вигнанців із Вавилона. Хай би там що, хай би там як, та хоч би як, та хоч ніяко, наша Ітака, Ітака з Ітак, наша Ітака, така Ітака. Десь доживає день Помпея, десь лотерею жене Вавилон, три іпомеї в вінку Галатеї, одне в Галатеї на двох крило, що б це не значило.